Ви тренуєтесь, обмежуєте харчування, але живіт на місці – це може бути не про зайві калорії, а про гормони, особливо кортизол. На жаль, в наших умовах постійного стресу такі ситуації не рідкість. В цьому відео я поясню, що таке кортизоловий живіт, чому він не реагує на спорт та дієти і що з ним робити. Мене звати Андрій Миронов, я пластичний хірург клініки ANACOSMA. Провів вже сотні ліпосакцій, і останні роки все частіше до мене приходять пацієнти і пацієнтки, які кажуть, що живіт у них з'явився з початком повномасштабної війни, і зайві об'єми майже не реагують на фізичне навантаження та обмеження в їжі. Кортизол – це гормон стресу. У невеликих дозах він допомагає організму, дає енергію, активує увагу. Але при хронічному стресі він стає ворогом. Кортизол буквально вмикає режим накопичення жиру, особливо в зоні живота. Це особливо помітно на доволі струнких пацієнтках, де проблемна ділянка саме живіт. У пацієнтів з хронічним стресом тіло буквально чіпляється за жирові запаси. Жирові клітки в області талії мають більше рецепторів для кортизолу. І навіть якщо ви тренуєтесь, організм може продовжувати зберігати цей жир як стратегічний запас. Кортизол підвищує рівень голоду та тягу до калорійної їжі. Постійний стрес часто веде до емоційного переїдання солодощів чи жирних продуктів. Недостатній сон, що, на жаль, теж розповсюджене явище в наш час, також порушує гормони апетиту, що ускладнює контроль ваги. Навіть при достатньому рівні активності організм компенсує витрати енергії підвищеним апетитом і ефективнішим запасінням жиру. З точки зору пластичного хірурга, кортизоловий живіт є типовим випадком жирової пастки, коли локальні відкладення не зникають попри нормальну вагу пацієнта та здоровий образ життя. Розповім про Марину. Їй 42 роки. Її історія типова: правильне харчування, регулярний спортзал, навіть робота з дієтологом. Але об'єм талії залишається плюс 10 см, що її не влаштовують. Марина прийшла на консультацію, ми разом визначили, причина гормональна, а не харчова. Аналіз показав високий рівень кортизолу. Прийняли рішення почати з локальної корекції ліпосакції. Ліпосакція у випадку стресового живота має цілу низку переваг, які можуть розглядатися як з естетичної, так і з медичної точки зору. По-перше, це прицільне видалення упертого жиру. Процедура дозволяє локально прибрати саме ті жирові відкладення, які не піддаються дієті та вправам. На відміну від загального схуднення, ліпосакція коригує конкретні зони – верхня та нижня частина живота, боки, створюючи більш пропорційний контур. Для пацієнта це означає швидкий візуальний результат, зменшення об'єму талії, зникнення випираючого животика і покращення пропорцій і самооцінки. Усунення диспропорцій фігури має значний психологічний ефект. Пацієнти відзначають підвищення впевненості в собі, покращення настрою, мотивацію, підтримувати форму після операції. З медичної точки зору, психологічний комфорт також важливий, адже зниження рівня хронічного стресу через задоволення своїм тілом також сприяє нормалізації кортизолу. Таким чином, естетична корекція може стати частиною загального оздоровлення. Після видалення жиру результат помітний майже одразу, після спадіння післяопераційного набряку за кілька тижнів.
Хоча ліпосакція і не націлена на лікування метаболічних порушень, видалення частини жирової маси може поліпшити деякі показники здоров'я. Дослідження відзначають після ліпосакції зниження рівня тригліцеридів у крові, поганого холестерину, особливо якщо було вилучено значний об'єм жиру. Також може знизитися інсулінорезистентність і зменшення навантаження на підшлункову залозу. У перші місяці після процедури спостерігається поліпшення показників обміну глюкози та жирів. Важливо підкреслити, що ці зміни не є заміною повноцінного схуднення і найкраще утримуються, якщо пацієнт продовжує дотримуватись здорового способу життя. Якщо у пацієнта був дуже великий живіт, видалення жиру здатне знизити навантаження на хребет та внутрішні органи. Менша вага в передній частині тулуба покращує поставу, може зменшити біль, попереку та дискомфорт при фізичних рухах. Людині легше займатися спортом, виконувати повсякденні справи. Ліпосакція – це не засіб схуднення, але у випадку, коли інше не працює, вона дозволяє прицільно видалити саме ті підшкірні жирові запаси, які не реагують на наші зусилля. Тут важливо також визначити, підшкірний чи вісцеральний жир створюють зайві об'єми. Простими словами, якщо жир знаходиться над м'язами, то це підшкірний жир. Якщо під м'язами навколо внутрішніх органів, це вісцеральний жир. Ліпосакція може допомогти тільки з підшкірним жиром. У випадку Марини ми використовували метод вібраційно-нутаційної ліпосакції. Вона максимально безпечна та додатково стимулює шкіру до скорочення. Плаский живіт і бажаний мінус 10 см в талії Марина отримала по закінченій реабілітації. Але варто пам'ятати, ліпосакція не вирішує проблеми кортизолу. У ANACOSMA ми завжди працюємо комплексно. Тому разом з хірургічним втручанням ми пропонуємо біоідентичні гормональні пелети «Біопел» для стабілізації гормонального фону, склад яких вибирається індивідуально за результатами ваших аналізів. Ліпосакція – це не чарівна паличка, але це старт. Якщо поєднати її з усвідомленим підходом до здоров'я, харчування і психологічного стану, результат буде стійкий. Важливо розуміти, що жирові клітки після ліпосакції не відновлюються, але при переїданні можуть збільшуватись в розмірах інші жирові клітини, які ми не забрали. Тому не забувайте про дбайливе ставлення до свого тіла. Кортизоловий живіт – це маркер глибших змін в організмі. Ми в ANACOSMA підходимо до цього професійно та системно. Якщо ви впізнали себе, приходьте на консультацію. Зробимо разом цей крок до тіла, в якому комфортно жити.